Українське небо це теж лінія оборони. А ті, хто його захищають, тримають на своїх плечах безпеку всієї країни. Щодня і щоночі воїни неба стежать за тим, щоб ворожий дрон або ракета не прорвалися до наших домівок. Це прокинутися без вибухів. Це країна, що стоїть твердо попри все. Вони борються, щоб Україна жила. Приєднуйся і ти. Захистимо своє небо і свій дім.